Добрий день всім. Оце колись у мене стояло таке реле ZUBR M F тридцять два мультифункціональне, яке показувало напругу, струм і потужність, скільки використовується кіловат у даний момент. Але воно згоріло, воно стояло ось у цьому щиті. От. Ось тут воно стояло. Але, мабуть, від того, що е, нульовий дріт не був, від'єднався на трансформаторі від шини заземлення. І напруга скакала, бувала навіть там і двісті дев'яносто п'ять, і триста п'ять, і триста двадцять п'ять вольт, і навіть одного разу триста сорок п'ять було. І врешті-решт цей, цей зубр цей не витримав і згорів. То я замість нього поставив Wi-Fi реле, ось таке. Це Thomson. От. Ну, якщо буде цікаве, напишу. Воно зручно, бо можна за допомогою додатку до смартфона Smart Home. А, це, я постійно плутаю Smart Life. Мабуть, Smart Life. Відстежувати. Тут всі теж такі параметри. От. Але мінусом є, що дуже дрібненькі ці цифри і кнопками налаштовувати його дуже незручно, бо коли натискаєш, то сліпне, екран сліпне. Це коли кнопочку, ну, зараз я секунду. Отак. От коли ми щось тут натиснемо. От бачите, сліпнуть, сегменти сліпнуть. А ну. Блін, ну, тут ще кнопки такі. Що я тут зробив, щось не те зробив. Блін. Ага. Тобто, ну, ще натиснути, бачите, сліз. Так воно наче красиво, все. Е, червоний це, що воно там показує? Це струм. Знизу синє це Ну, вати, кіловати, кіловати. Червоний струм в амперах і зверху зелене це, е, це вольтаж. А це білим нуль, це струм витоку. Ну, воно ще працює як дифреле. Ну, от, але дуже дрібненькі літери, якщо так, це я збільшив, якщо так, то ну, не дуже видно. От, то я хочу, це купив заміну, бо зубра вже такого нема. Оце реле ElectrO Р К У М Ф шістдесят три на шістдесят три ампери. Ну, от. То я хочу його ось сюди поставити на ось це місце вільне. Тут якраз три, три, три модулі є, і це реле на три модулі. І це я хочу вам ще зняти порівняння з, з цим старим моїм зубром М Ф тридцять два. Ну от, щоб, бо е, так, ну, цей зубр, це зубр, а це оце Р К У, це М Ф шістдесят три. Так, ну. Бо е, зубр цей вже не випускається, і купити його майже неможливо, там, якщо там десь у когось якісь залишки під замовлення, ну якась така фігня. Ну, от, а оцей купити можна. Як вони співвідносяться по якості, ну, самих елементів всередині цих електричних, там, що там, конденсатори і там вся решта цих деталей, я не знаю. Але зовнішнє воно практично одне і те саме. Зараз я вам це покажу. Ось так воно виглядає. Зараз, може, теж збільшу. От. Тільки, бачите, дизайн надписів трошки інший. От. А так, розміщення кнопочок, розміщення контактів, самі контакти, все таке саме. І оце розмір, розмір цих сегментів і шрифт сегментів на рідкокристалічному цих екранчиках, то воно одне і те саме. От зараз. З цього боку нічого. Далі. Оце на зубрі йде інформація.
На цьому Р К У нічого нема на дні, а ось збоку, з правого боку, на цьому Р К У йде, йде інформація технічна. По характеристиках технічних воно одне і те, те саме. Єдине, що там це час спрацювання я не порівнював. Мабуть, приблизно таке саме. Ну, в мене ще в ці функції захисту виконується китайське реле, то що я вам показував, це з кольоровим екранчиком. Давайте я вам тут, якщо цікаво, то. Тепер, ну, тобто ось сюди знову повертаємося. Навіть в мене таке враження, що на цьому Р К У надписи трохи зручніші, бо тут великими літерами вольти, ампери, кіловат, а тут зовсім на цьому зовсім дрібненько У, I і P. Так. Тут е, розташування контактів таке саме. Оце нуль і тут нуль. Потім line in і тут line in. Line out, line out, line out. Єдине, що тут більш зрозуміліше тут це позначення, тут його вони пропустили. І ще одна відмінність, я не знаю, може, для кого це буде важливо. На зубрі контакти розташовані, бачите, ну, в районі лінії роз'єднання двох частин корпусу. А на цьому Р К У вони знаходяться в нижній половині, тобто нижче вони знаходяться, бачите. А, і ще, що я е, помітив, на зубрі менш зручна оця защіпка. Тут вона більш нормально ходить і її не перекашує. Вона трошки менше зроблена, трошки менше за розміром зроблена. От. Так, наче воно одне і те саме, але мені більше сподобалося тут. От. Ну, ще я зараз це припиню відео і ще зніму, вімкну екранчик. Я по пам'яті, на жаль, у мене цей зубр Перестав загорятися екранчик, і я так точно порівняти не зможу. По пам'яті там керування приблизно, ну, таке саме. От, що на зубрі цьому, що на цьому Р К У. Приблизно таке саме. От я думаю, що просто це китайці зробили клон. Чому купив це Р К У замість нового зубра, нової версії? Нова версія, до речі, займає тут стара три модулі, а нова два. Там е, із-за індикації, бо індикація там зроблена таке тьма, тьмяне, і там є дві версії з білим е, місячним світлом діодів і червоним. Червоне трошки краще, але теж воно там за такою матовою плівкою дуже погано світяться циферки. циферки. І оце, ну, у мене місця вистачає. Тобто у мене, ну, якщо б я поставив на два модулі, то там щілина, щілина би лишилася, ну, воно якось. То я вже купив такий старий варіант на три модулі, але воно займе ось це місце нормально і буде нормально світитися. Оце зубрівський вольтметр трьохфазний. То, то хоч е, цифри нормально видно, а оце, блін, вони великі і нормально світяться. От. Ну добре, зараз я ще включу це реле. От, ну так, трошки, щоб ви побачили. Ну, подивимось, як воно працює. Включаю, бачите, там спочатку якесь, ну це тестове, щоб ви перевірили, що всі сегменти горять. Потім воно там тест на вімкнення. Ще там, ну, затримка на вімкнення, там три секунди чи скільки. Дивіться, це ми можемо подивитися верхню напругу, подивитися і задати її. Тобто верхній поріг спрацювання. Ну, я на максимум, бо в мене там далі йде трансформатор, він до трьохсот чи двісті дев'яносто п'ять вольтів, він, він працює, чи до трьохсот вольтів, щось таке. От він сто сорок п'ять двісті вольт у нього робочий діапазон цього трансформ... Не трансформатор, це Випрям, випрямлювач, чи як він там називається. Так, тепер так само нижня можна просто подивитися, якщо потім натискати ці кнопочки, то можна змінювати. Ну, поки там залишу. От. Так, якщо натискаємо, тримаємо. Нічого. Так. Натискаємо, тримаємо. А, ну да, то воно просто змінюється. Бачите, у нього сто двадцять і нижній сто двадцять, двісті, зараз подивимося, двісті десять, а верхній у нього, верхній у нього двісті, двісті двадцять, нижня межа і верхня двісті вісімдесят. Так, далі оце меню. Це він показує максимальний струм, що він відстежив, але я не пам'ятаю, як його можна скинути чи тримати. Щось воно не скидається. Не знаю. Це треба почитати папірець, цей його юзер-мануал. Ну, в коробочці воно йшло. От. Так, якщо просто натискати, то воно там теж оці параметри. Це була затримка три. Так, ще раз, воно дуже швидко. Так. І все, да, повернулося. Да. Оце все в нього. Це всі, всі налаштування його. Я не пам'ятаю, бо цей ZUBR я зараз вімкнути не можу, щоб перевірити. Ну, плюс-мінус воно одне і те, те саме. Я його здебільшого купував, щоб просто були великі цифри, ну, літери, цифри, щоб мені просто зручно було, ну, більш як на такий довідковий монітор, щоб на швидкоруч глянути, який зараз вольтаж, яке споживання, який струм і яке споживання потужності. От і все. Добре, дякую, вибачайте, може щось Не, не все розповів. От, якщо будуть запитання, то я можу подивитися в юзер-мануалі, там напишу щось, які там налаштування в ньому. Добре, всім дякую. Так, ну що можна сказати? Що якість е, світлодіодів на Ж К е, рідкокристалічному екранчику у мультифункціонального реле Р К У М Ф шістдесят три гірша, ніж у якість таких самих світлодіодів на вольтметрі трьохфазному е, ZUBR. Е, там ZUBR В три. Бачите, як воно яскраво і світиться яскравіше і більш рівномірно. А у цього мультифункціонального реле від ElectrO, ну, з торгівельною маркою Р К У, Р К У М Ф шістдесят три, воно більш тьмяно, не так яскраво, і там видно, ну, я не знаю, чи на відео це буде видно, але воно з такими з, з провалами, немає рівномірності у світінні. Тобто у Зубраці цей екранчик якісніший. Ну, поки що все. Ну, от врешті-решт все зібрав. От все працює. Єдине, що хочу зауважити, ну, то, мабуть, і ZUBR так, цей мультифункціональне реле ZUBR М Ф так само показував. Тобто вона показує, бачите, до десятої долі ампера. Тобто зараз ось одна ціла один ампер вісімсот п'ятдесят сім тисячних. Цей показує один і вісім. Якщо б воно десь було пів ампера, то воно б тут показувало б нуль. Ну, от. Ну, таке. Я більш це реле використ-, буду Збирався використовувати більше як індикатор, щоб, ну, там з відстані там хоча б метр-два не треба було приглядатися до цих дрібненьких цифр. От і все. А так воно і цей проміжок воно заповнило. Ну, трошки щілини, але це таке. <laughs> Це я для себе, це дача, це пофіг. Все працює, все наглядно. Це зараз е, працює проточний водонагрівач. Там тен, е, на півтора кіловати. Перший вімкнено, другий я не вмикав. От і холодильник працює. Оце зараз разом воно, вони споживають, ну плюс там ще якась, може, дрібна фігня, ще там освітлення туди-сюди. То зараз все це йде споживання одна ціла дев'ять десятих кіловата, ну тобто майже два кіловати. Тобто, ну, дуже зручно відслідковувати, що коїться, яке споживання. Тобто, сидячи на терасі, я все це бачу. І можна навіть, ну, не перевіряти по смартфону, а подивився на щитка і все видно. Добре, всім дякую. Будуть запитання, пишіть в коментарях.